Всім доброго раночку. Ну що, ми вже на місці. Лінуся працює. Е, Точку свою вже виставили. Зараз покажу, що у нас в асортименті. Привіт. Покажи нам свій асортимент. Так, копчення. Свіже салко, да.
А?
І тут м'ясце.
М'ясце.
М'ясце. Ось такий.
Підчеревина, задочок, реберця.
Да, ось такий асортиментик. Ось отак столичок, бачите, новенький наш, удобно так виглядає, да?
Да.
Да.
Є де розложити.
Так, Лінусю оставляю, а сам їду додому. Жду будівельників. Сьогодні розпочинаємо будівництво сараю. Продовжуємо. Ну, а поки Лінуся моя працює, я вже вдома. Зараз приїдуть хлопці. Молоді, амбіціозні, будуть займатися сараєм. А я думаю, тут у мене, бачите, така казія. Вже ж скільки років, це ще тато мій робив. Трохи продавилося. Бордюрка воно вже пішла. Думаю, це все розібрати. Туди на сарай, на пол хай хлопці зальють, забетонірують, а сюди зроблю нову стяжечку залью. Ну, ось отак от. Тут подивлюся, теж он края попідливаю на ямі. Та, в общем, і в них роботи хватить, і в мене роботи хватить. Надо і ось о яму залить. Так що переодягаємося і працюємо. Так, парні приїхали, бетон уже колотять. Починаємо заливати підлогу. Спочатку будемо з кормоцеху починати, потім відділ опоросу, ну а потім уже відділ відгодівлі. Ось так починається. З'їздив я, купив пленки двадцять два метра погонних, щоб укрити от эти сімдесят квадратів.
Верил моим но я никого не предал, да.
Парні тут уже потихеньку бетонірують.
Предавал. Проблем отведал. Иду к тому, чтобы родные забыли слово работа. Отправить их за границу, вот моя забота. Жить и не думать о дальняк, о последнем шансе. Взять кредит завтра или до аванса.
Ось так
Я цепляюсь в этой жизни за то, что умею.
діло двигається.
Ноги не имеют. Я когда пишу текста, и сердце не тоскует. Мам, пап, скучаю, я знаю, что рискую.
Так, працюємо далі. А я зараз поїду на нову почту і заберу вентилятори. Два вентилятора будуть вмонтовані в сарай. Один для притока воздуху, повітря, другий для того, щоб його викидувати із сарая.
Мои племянники
Так, працюємо далі. Забрав з нової почти два вентилятора. Откривай, Лінусь.
Покажи, покажи.
Значить, да, один на втяг повітря, другий на витяг.
Ого. Ну, я не витягну.
Вони тяжкі. На. Познімай, я зараз покажу. Один на витяг, другий на втяг. Ось такі. Інструкція тут ось до них.
Угу.
Ось так. Гарно і чудово.
Угу.
Він отак буде стояти.
Це ж для них якийсь каркас, мабуть, надо, да? Ну як, ні?
Ні-ні-ні, ну коли викладається, ж робиться спеціальна ж дирка під них.
Ага. Ага.
І потім в цю дирку ж, виходить, оце отак заходить.
Ага.
Поняла, що оп, пум. А ось ж, короче, кріпіжі вуха до бетону.
Угу. Ага.
І виходить, в нас один буде з вулиці затягувати нам повітря,
Угу. Угу.
а другий буде витягувати.
Клас.
Це іменно вентилятори я розчитував на свою кубатуру.
Я хотіла спитати, нам хватає їх, да?
Да, їх хватало. Це іменно по нашій квадратурі.
Угу.
У нас виходить відгодівля одинадцять на шість.
Угу.
Правильно?
Да.
Да. От. Такі ось документики на них ідуть.
Угу.
Потужність у нього йде. Зараз я скажу.
Найшов.
Да. Да. Потужність йде, е, получається, п'ять двадцять два. Е, тобто, як там, п'ять кубів воздуха, чи як в час, чи п'ять в годину, чи в годину, п'ять кубів, чи п'ять, як, ну в кубах же ж воздух, да, по-моєму.
Угу. В годину, да. В годину. Ну да, повітря в кубах.
Да.
В годину чи в хвилину, в общем, не знаю.
Ось. То нам, да. Ну, по-моєму, да. Чи в годину, чи в хвилину. Ну, в общем, я коли замовляв, я сказав, який в мене розмір і для чого, і мені висчитали, що отакі нам потреба.
Угу. Угу.
Буду зараз провода підключати, будемо перевіряти.
Угу.
Дивіться, далі буде.
Щочка, да, вона жирніша. двісті сімдесят і п'ятдесят дев'ять. І що ще в мене є? У мене є реберце.
Виїхали вечором ще на двадцять восьму, бо ми виїжджаємо утром і вечором. Люди йдуть з роботи і скупляються.
п'ятсот шістдесят дев'ять. Тільки нема таких, от, знаєте, кусочків я придбаю.
Ну, самое прикол, что вы понимаете.
п'ятсот сімдесят. Дякую вам. Смачного. Добрий день.
Пробувати даєте? Нарізаний є у вас? Це вони у вас по разній ціні? Чи це вони це різні сорт? Чи
Ленусь, як справи? О.
Не, не отак, а отак.
<laughs> Я понял.
Потому що вже хочеться отак.
Ну да, така інтенсивна така праця. <laughs> Ночами коптим, днями торгуємо, відпочивати нема коли. <laughs> Да?
Підглядуєш?
Ну да, я, короче, знімаю тебе, як ти працюєш.
Для потомків, для нащадків.
Ну, для людей, да, хай люди дивляться, як ми, да, працюємо.
Працюємо, працюємо, так. Гулять нема коли.
Гулять нема коли, я ж тільки що сказав, що ночами коптим, а днем торгуємо, виїжджаємо два рази на день, утром,
Пересиджуємо жару, тому що днем ще все-таки жарко, дуже жарко.
да. Ну да, а вечір пересиджуємо, ну, утром виїхали, потім приїхали, пересиділи жару дома і виїхали знову.
Рано утром. Так.
А дома іще ж хлопці працюють.
Да.
Сьогодні цілий день вони працюють, бетонують, плити встановлюють. Ну, в общем, це я покажу вже в кінці відео, що вони за сьогодні зробили. Да?
А за сьогодні вони так непогано зробили.
Та ну, непогано і роблять качественно, молодці, хорошо, хлопці, стараються, да.
Стараються.
Ну, ось так, ось так працюємо. Домашні смаколики. Ну, як би сказати, ну, розлітаються, да? Розлітаються, Лен. Ну, що не кажи, а.
Хтось там у нас е, вчора, я читала так в коментарях, здається, писали, що кому потрібно свіже, хто в таку жару торгує свіжим м'ясом. Торгуємо, бо на це є попит.
Ну, звісно, ну ми ж його заморажуємо, ми ж не, не його.
А чому б ні? Да, да,
Ми заморозили, приїхали, постояли два-три часа, е, тим більше там внизу е, лежать холодильники, то, понятно, ніхто не додержує його до того, що воно аж, аж пливе від жари або ж зеленіє.
да. М'ясо не зеленіє і не, і не зеленіє і не смажене. Ні, м'ясо свіже.
Да, да, свіжачок. Бо я вже тільки що ось привіз Лену, постояла Лена двадцять минут, каже, лети додому, вези іще.
Да.
Поїхав додому, привіз іще.
Хорошо тут близенько.
Да. Ну, щоб близенько, да, да. Ну, тому що ще велику роль грає, що точка набита, і люди тебе вже знають, знають твою продукцію.
Люди знають, що тут завжди можна придбати свіжу продукцію.
Да, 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 вже розкуштували. Ну і циганська ж почта працює. Ну, добре, все, на цьому нашу торгівлю я показувати далі не буду. Покажу вже зараз, що зробили хлопці.
Що зробили хлопці, да.
Да, да. Так, ну ми вже вдома, приїхали. Ленуся спродалася. А, що за сьогодні зробили хлопчики? Вони сьогодні були вдвох, хоча в них бригада побольше. Тут залили стяжечку. Все гарно, все чудово. Тут поставили плиту, но є проблема. Коли я робив яму, мені казалось, що вона рівно, а вона далеко не рівно. І плита, коли лягала, то одна сторона в неї висіла. Значить, взяли швелер, ну, вернее, уголок, парні зварили рамку, от, і положили плиту, встановили. Плити два метра, а ями більше. Отут я хочу зварити з металу рамку, щоб накривати і знімати, коли мені це потрібно. Почали вони робити, значить, відділ опоросу, оцей, з уклонами. Тобто все буде йти з уклонами на яму. Тобто, де б ти не змивав, де б свиня там не спорожнилася, де б що, воно все буде під уклоном йти на яму. Як ми розуміємо, ось ж у нас верх це нуль. Верх плити це нуль.
Вони зробили оце, визвали мене, ми з Леною були ж на двадцять восьмій і кажуть, що тут ноль виходить дуже-дуже багато. Якщо кинуть ноль і туди, щоб соблюдати уклон, то треба виходить аж на оцю кирпичину. Наверх цієї кирпичини, вон, бачите, полоску вони нарисували, отбили. А це дуже-дуже великий буде слой. Почти п'ятнадцять сантиметрів, сто п'ятдесят. Це дуже багато. Тому завтра вони оцю пленочку знімають, делають подсипку шлака, проливають, утрамбовують, а потім льють, щоб не сто п'ятдесят робити, а щоб було ж набагато поменше. Так, ну ось такі молодці хлопці. Я ними задоволений, вони перший день працюють, але такі, видно, що не глупі хлопці. І роблять на совість. Ось так. Да, вроді як і небагато зроблено. Тут вони зробили швиденько. Ну, а тут, із-за того, що то рамку зварили, установили, то повиводили нулі. Ось бачите, тут теж ось о, лежить уголок сорок п'ятий. Ось дивіться, в ноль. І щоб соблюдати уклон, воно аж на кирпичині. Бачите, лежить. То тут, виходить, дуже-дуже багато. Оце буде все робитися іще підсипка. Ось так. Так що движемося потихеньку, движемося, движемося і движемося. Тут вони заділають завтра, ну а тут вже буде набагато проще тут. Плити ляжуть, щеля, невеликий уклон і погнали. Ну а тут уклон мені не нужен, це тут ходить я буду. Ось так. Що зроблено хлопцями за день. І що зробили сьогодні з Леною ми. <laughs> Продали, коротше, пів кабана. Ось що ми зробили. Добре, дякуємо за увагу, дякуємо, що ви з нами, що ви нас підтримуєте. Дуже радуєте нас своїми лайкосами, підписниками. Підписчики у нас ростуть, це дуже чудово. Нам це взагалі ми задоволені. В общем, новим підписникам, старим підписникам. Всім дякуємо, всім вам отакенний лайкосяка. Да, таку сподобайку.
Ну, а на сьогодні все. А завтра будемо продовжувати. Завтра ми їдемо на кринички з Леною працювати з нашими копченнями, свіжим м'ясом, салом. Ну, а хлопці приїдуть, будуть працювати над нашим сарайчиком. Все, всім пока. Пока-пока.